Коли Марина познайомилась з Вадимом, за плечима у неї вже був невдалий шлюб і двоє дітей. Але спочатку вона вирішила приховати від коханого цей факт. А потім, коли у них все закрутилося серйозно, вона просто не знала, як йому про це сказати. Марині тридцять років. Зараз вона успішна в кар'єрі, і все завдяки тому, що вихованням її дітей погодилась зайнятися її мама. Так, підтримка мами просто безцінна. Без її допомоги молода жінка просто б і не знала, що має робити. Ще в університеті вона закохалась в свого одногрупника Ігоря. Їхній роман дуже швидко розвивався, так що вони вже на другому курсі побралися. В кінці другого курсу у них народився первісток, синочок, а ще через два роки і донечка. Навчання в університеті Марина була змушена покинути, вся поринула в материнство. А Ігорю тим часом все це стало не подобатись. До такої великої відповідальності він був просто не готовий. Він хотів гуляти, розважатися, як всі його ровесники, а не думати про те, звідки взяти гроші, щоб прогодувати сім'ю. Все закінчилось банально. Ігор знайшов собі молоду, нічим не обтяжену красуню, до того ж доньку багатих батьків. А Марині сказав, що вона сама винна, бо недостатньо стежить за собою, і від тієї красуні, в яку він закохався, не залишилось і сліду. Тоді Марину підтримала мама, яка сказала, що звільняється з роботи і буде сидіти з онуками, а Марина повинна закінчити навчання. Минув час. Марина зробила успішну кар'єру, а мама і далі продовжувала допомагати їй з дітьми. Спочатку вона їх в садочок водила, а потім в школу, уроки з ними робила, готувала сніданки, обіди і вечері. Зав'язувати стосунки в планах Марини не було, але Вадим спочатку був її колегою по роботі, за ким вона проводила багато часу, а вже потім у них з'явились почуття одне до одного. Спочатку Марина не вважала за потрібне виливати колезі по роботі душу і розповідати про свій невдалий шлюб і про те, що в неї є діти. А потім, коли все закрутилося, вона вже просто не знала, як правильно подати цю інформацію коханому. Тож, коли Вадим зробив їй пропозицію, Марина банально злякалась і втекла. Сказала, що їй треба подумати. На роботі взяла лікарняний, хотіла потягнути час, щоб придумати, як вийти з цієї ситуації. Вона чомусь була впевнена, що Вадим не зрозуміє її і не пробачить їй брехні, кине, як це зробив свій час Ігор. Поки Марина сиділа вдома і думала, Вадим вирішив її відшукати і приїхав до неї додому. Марина відчинила двері в домашньому халаті з чашкою кави і двома дітьми, які були просто щасливі від того, що мама нарешті вдома. Марина обімліла, коли побачила коханого у себе на порозі, але Вадим швидко взяв ситуацію в свої руки. Синочку Марини він подарував комп'ютерну приставку, а донечці – красиву велику ляльку. Марині ж – шикарний оберемок троянд.
Я все про тебе знаю, і повір, мене не лякає нічого, адже діти – це радість, а головне – це любов, сказав Вадим. Ти вийдеш за мене заміж? Марина плакала. Вона не могла повірити в те, що й до неї нарешті прийшло довгоочікуване щастя, і в її житті з'явився справжній чоловік, на якого вона так довго чекала.